Сьогодні Міжнародний день письменника. Як казав відомий французький філософ Дідро, людина припиняє мислити, коли перестає читати. Сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян, які в них улюблені книжки.
Прочитала я дуже давно, бо не бачу, але ж люблю Шевченка читати. З дитинства якось так. Мати завжди читала Кобзара нам, сидячи на ліжку вечором, оце от. Та й так і ми попривикали такі колишні, не теперішні <laughs> письменники.
Зараз я читаю Лавкрафта, повністю скачав собі і читаю коротенькі оповіданнячка.
А чому вона вам цікава?
Потихеньку. Ну, тому що він досить цікаво пише, він описує різну міфологію, придумав своїх древніх богів на кшталт Ктулху і тому подібне.
Я зараз читаю на даний момент Шантарам. Дуже мені подобається цей роман, тому що він визнаний найкращий поки що- найкращим поки що у двадцять першому столітті. І я от м, протягом читання чекаю дуже захопливих подій, оскільки автор дуже гарно описує Індію.
Чорне сонце, Іван Шкляр.
Ну, зараз я прочитала діалоги Платона. Вона мені сподобалась тим, що це така а, м, пища для размышлений.
Я не пам'ятаю, читаю досить багато. Ну, по ідеї, це було, це, це було щось професійне з маркетингу, тому. А з художніх книжок <laughs> дуже люблю Мартіна фентезі. Ось це його великий цикл «Пісні льоду і полум'я». Оце, певно, останнє було що з художнього.
Карнеги.
А чим вона вам сподобалась?
Ну, философски, психологическая, интересная книга. Всем полезно прочитать. Так что и вам советую.